Hello! Сьогодні ми поговоримо з вами про дієслово to be. А чи знали ви, що дієслово to be – це єдине дієслово, яке змінює свою форму в залежності від особи? Наприклад, у питаннях та запереченнях воно не потребує допоміжного дієслова. Воно утворюється з свого ж дієслова to be. Сьогодні ми розглянемо його в двох часах – Present Simple та Past Simple. Дієслово to be у Present Simple має am, is, are. Дієслово to be у Past Simple was, were. Наприклад, I am a teacher. Я вчитель. Інколи ми можемо його перекладати, інколи ні. Наприклад, я є вчитель. Або ж опускати переклад. Я вчитель. I am at home. Я дома. She is in love. Вона закохана. He is ten. Йому десять років. They are tired. Вони стомлені. We are smart. Ми розумні. Це ми розглянули з вами приклади використання дієслова to be у Present Simple, тобто в теперішньому часі. Ось табличка. У нас є займенники I, he, she, it, you, we, they. Після них ставимо дієслово to be, а саме am буде після I, тобто я є, після he, she, it ми поставимо is, і після you, we, they are. Це зрозуміло? На письмі та в усній мові дієслово to be має скорочену форму. I am ми скоротимо як I'm. You are, you're. We are, we're. They are, they're. He is, he's. She is, she's. It is, it's. Дуже важливим моментом в дієслові to be є заперечна форма. Після займенників ми ставимо заперечну частку not. А саме I am not. Наприклад, I'm not perfect. Я не ідеальна. He is not. She is not. It is not. Так можна і скорочувати. It isn't, наприклад. He isn't here. Його тут немає. Далі заперечна частка not ставиться після are. You are not, we are not, they are not. Наприклад, we are not so different. Ми не такі вже і різні. Отож, як утворити з цього питання? Нам необхідно займенники am, is та are винести на початок речення і утвориться запитання. Наприклад, am виносимо на початок речення. Am I sleeping? Я сонна? Або мені це сниться? Is виносимо на початок речення. Is it dangerous? Це небезпечно. Are виносимо на початок. А Are you ready? Ви готові? Але у вас, мабуть, виникне питання: якщо є питальне слово, то куди його дівати? От, наприклад, такі питальні слова, як why, чому, who, хто, where, what time, котра година і так далі. Ми їх просто ставимо ще на початок речення. Тобто ось у нас тут займенники am, is та are, а питальні слова ми ставимо ще наперед. І виходить у нас where am I? Де я є? Або де я? Who are you? What day is it today? А тепер розберемо дієслово to be в past simple. Після займенників I, he, she, it ми поставимо was, а після you, we, they поставимо were. Наприклад, I was right. Я була права. We were so close. Ми були так близько. He was the best student in my group. Він був найкращим студентом у моїй групі. Для того, щоб утворити питання в даному часі, нам необхідно винести на початок речення was та were. Наприклад, такі речення Where I was, де я була, was it dangerous, то було небезпечно, were you ready, чи були ви готові. А тепер заперечна форма. Після was та were ставимо заперечну частку not. I was not, he was not, she was not, it was not, або ж скорочена форма wasn't. You were not, або you weren't, we were not, they were not, or they weren't. Ви вже зрозуміли, ми сьогодні розібрали дієслово to be у past simple та у present simple. Сподіваюся, що вам було дуже цікаво. Підписуйтесь на мій канал і ставте пальці вгору. Bye-bye!